Попередньо 17 постраждалих, серед них шестеро дітей, і в цьому числі загиблих троє, серед них одна дитина, дівчинка 1,5 роки. Четверо людей доставлені в лікарні. Стан їх не важкий, середній стан. Працювало 9 бригад і працює. Але ми боїмося, що ще будуть постраждалі, бо завали тільки розбираються.
Ймовірно, писав пан Синєгубов, що дістали мати дівчинки загиблої. В якому стані ця жінка?
Мати потребує допомогу психолога, але в цілому стан стабільний.
Фізично, тобто вона не але її дістали з-під завалів, тобто вона якийсь тривалий час провела там.
Так, не постраждав. Дякувати Богу і дисципліні, більшість людей змогла спуститися після першого удару в сховище, тому постраждалих не так багато, як могло бути.
І її так само дістали зі сховища. Чи не знаю. Її так само мати дитини дістали зі
Так, діставали, так.
Близько 5 ранку, як ви бачите, місто знов прокинулося від масованої атаки ударними безпілотниками. Наразі, за попередніми даними, це типу «Герань-2», багатоквартирний житловий будинок, близько 5 влучань.
Є, на жаль, постраждалі, загиблі. За попередніми даними, більше 15 постраждало, та, на жаль, троє осіб загинуло, серед них і двоє і дворічна дитина.
Чи є зараз можливість того, що під завалами знаходяться люди?
Так, усі профільні служби працюють, іде розбір завалів, тому ця цифра динамічна, на жаль, і я думаю, що число як загиблих, так і постраждалих може збільшуватися.
Загиблі – це члени однієї родини, різних родин, скільки їм років, хоча б приблизна інформація?
Це чоловік, це за попередніми даними, знову їх особи зараз встановлюються. Це за попередніми даними одна родина.
Одна людина.
Одна родина.
А, одна родина.
Ну, з однієї родини.
А хто там? Батько, дитина, бабуся.
Дитина та батько.
А скажіть, ви сказали, 5 шахедів поцілили всі сюди, всі по цій будівлі?
Так, всі влучання в одну багатоповерхівку, а зазнали пошкодження усі поряд багатоквартирні будівлі, які знаходяться тут.